Всім привіт! У нас сьогодні в роботі панель приладів з автомобіля daf сто п'ять. Ми будемо замінювати Ж К дисплей, так як відомо, що це хронічна хвороба даних приборних панелей. З часом вони перестають коректно виводити інформацію або частково виводять. Особливо це проявляється при нагріві. Екран темнішає і погано видно інформацію про автомобіль, що викликає водія кучу незручностей. Попередньо гарненько вимиваємо скло, так як воно під рамкою багато сміття, пилі, щоб у нас менше потрапило в приборну панель. Знімаємо скло, для цього по периметру відщолкуємо защолки та знімаємо скло приладів. Так, демонтували скло, такі по периметру защолочки, в принципі, нічого важкого. Далі відщолкуємо теж защолочки по периметру. Та витягуємо саму плату з приладами. Так, наші ось защолочки, одна, друга, третя, четверта. Беремо викрутку, вставляємо з іншого боку. Тут є таке віконечко. Вставляємо і як рычагом трошки вжимаємо назовні корпусу. Так само робимо з цією защолочкою. Припіднімаємо трішки плату, щоб вона вийшла за межі фіксатора. Далі переходимо на інший бік. Також викрутками відгибаємо защолки, припіднімаємо плату і, виходить, трішки вверх її підтягуємо, і вона вільно виходить. Далі кладемо приборку на плату на скло, беремо пласкогубці та відгибаємо вусики металевого каркасу Ж К дисплея.
Далі ми відводимо фіксатори шлейфа з одного з іншого боку та витягуємо шлейф. І так само нижній шлейф. Один фіксатор, другий фіксатор. Там ось такого плану планочка. Та витягуємо шлейф і виводимо через плату знизу. А тут, в принципі, вільно воно виходить. Шлейф від'єднано з одного з іншого боку. Далі припіднімаємо плату, знімаємо металевий каркас та обережно витягуємо екран зі шлейфом. Це у нас металева рамка, де ми відгибали фіксатори. Це у нас сама матриця, світловий фільтр і там рядами світлодіоди. Далі встановлюємо новий, нову матрицю. Встановлено рамку, загнуті наші язички на місце. Зараз будемо встановлювати шлейф на місце. Так, встановлено у нас шлейфи, зафіксовані пластикові фіксатори. Далі встановлюємо плату в нижній корпус і встановлюємо зверху захисне скло. Панель приладів з автомобіля daf сто п'ять зібрана. Сміття немає, відбитків пальців теж немає, все чистенько зібрано. Сподіваюся, буде вірно служити водієві, виводити гарну інформацію, інформативну. До наступних зустрічей!